Коли ми з дружиною дізналися, що у нас буде двійня, ми були приголомшені. Ми планували лише одну дитину і навіть не уявляли, що одразу народяться двоє. Відверто кажучи, ця новина тоді нас не надто порадувала. Ми мешкаємо в орендованій квартирі неподалік центру міста, а до батьків у село їздимо нечасто. Зараз я без роботи, тому живемо на зарплату дружини. Вона працює на складі великої поштової компанії, отримує непогані гроші. Але чи зможе вона утримувати двох дітей? Я не впевнений. І ось настав момент народження наших двійнят – хлопчика та дівчинки. Ми вже звикли до цієї думки і навіть почали чекати їхнього появлення з нетерпінням. Але сталося нещастя. Наш син не вижив, залишилася тільки донька. Це стало для нас страшним ударом, і вся наша родина також була в розпачі. Я не міг ні з ким говорити, лише моя мати залишалася поруч і підтримувала мене. Та найгірше – відчуття провини, яке не полишає мене і дружину. Ми не можемо позбутися думки, що наше небажання мати другу дитину могло накликати цю біду. Ці думки розривають мені серце. Як батько, який втратив новонародженого сина, я хочу сказати всім: якщо у вас трапилася незапланована вагітність, ніколи не кажіть, що не хочете цієї дитини або що вам не потрібна друга дитина. Життя може скластися так, що ви будете шкодувати про свої слова до кінця своїх днів. Я кажу це вам з власного болючого досвіду.